Ось це як його?
Свеча результат труда, но я сажаю алюминиевые.
Широко.
Кум, Троц, це відео для тебе. Я їду з Костей, ми слухаємо Цоя, ми в Германії. Мене кум просто, ну то Цоя поклонник на Троєщині. Сереженька, тобі вітання. Отака робота в мене. Закинуло мене в Офенбах. А тут я знайшов земляків з Білої Церкви, які мене приютили на ніч. Дуже добрі люди. І патріоти, до речі, бачиш? І там прапорець. Ано мама, а за мамою прапорець. Ано малий. Я сажаю алюминиевые огурцы.
Широко, бачиш цей новий?
На брезентовом поле.
Кнопки, скрепки, клепки. Дырки, булки, вилки. Здесь тракторы пройдут мои и упадут в копилку, упадут туда, где я сажаю алюминиевые огурцы. На брезентовом поле я сажаю алюминиевые огурцы. На брезентовом поле.